Привіт, друзі! Зробимо таке коротеньке відео. Тест приборної панелі на Мазда три до рестайл, також Мазда три рестайлінгова, може бути першого покоління. Для чого робити цей тест? Цей тест показує, чи коректно працюють стрілки на приборній панелі. Також можна подивитися, чи горять всі лампочки на приборній, на щитку приборному. І також, коли ви купляєте автомобіль, то в принципі можна подивитися, чи там хитрі перекупини, там лампочку А Б С не витягнули, щоб помилка не показувала і так далі. Процедура достатньо проста, нічого не потрібно, тільки бажання і підписатися на мій канал для того, щоб дати мені натхнення робити краще і більше відео. Поїхали! Для того, щоб почати тест приборної панелі, щитка приборів, потрібно включити запалювання в ей сі сі положення перше. Далі зажати кнопку скидання пробігу часового і також е- включити саме запалювання. Почекати хвилинку, на приборній панелі на екранчику засвітиться тест і почнемо тест. Давайте зараз я це зроблю. І так, от засвітилась така от нуль вісім. Початок тесту. Нажимаємо, йде дванадцять. Перевіряємо стрілку е, спідометра на шістдесят. Вверх. І, напевно, мало би бути вниз. Так, давайте ще. Це є тест тринадцять. Тахометр на три, чотирнадцять. Це у нас е, пищал, коли ви забули виключити світло і ви виходите з машини, перевіряється. Далі у нас шістнадцять. Це лампочка бензобака. Далі двадцять два у нас нічого не відбувається, нуль дев'яносто п'ять. Далі стрілка бензобака. Далі нажимаємо двадцять п'ять у нас Температура. Ще раз нажимаємо і бачимо всі лампочки. Тобто повороти, А Б С, е, е, подушки, акумулятор, ремні, тобто всі там, е, повністю всі лампочки, які на приборній панелі будуть засвічені. Нажимаємо ще раз, і тут ще додаткові якісь цифри. Я не знаю, можливо, ви знаєте ще додаткові функції, то напишіть в коментарях, то буду вдячний за додаткову інформацію. Називаємо ще раз п'ятдесят один. Тобто тут ще якісь дані показує. І перейшли на п'ятдесят п'ять off. Тобто тест закінчено. Можемо виключити запалення, виключити повністю запалення, включити запалення. От. І весь тест, в принципі, закінчено. На цьому все. Досить все просто, нічого складного. Також дивіться ще моє відео, де я встановлюю такий от класний магнітолу, таку класну. Також монтаж від дорестайлінгової Mazda, це екранчик. От. Так що ми не прощаємося, до нових відео.